Дорога церква, дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх присутніх у домі молитви словами Ісуса Христа. Мир вам! Бог подарив чудову можливість бути сьогодні разом з вами на богослужінні. Це останній день 2025 року. Ми разом з моєю дружиною маємо за честь бути у вас на зібранні. Останній раз, коли я був у вас в церкві, це 10 років назад. Так що 10 років швидко, швидко пробігли, і ось Бог дав таку нам можливість сьогодні бути разом з вами. Закарпаття, Тячівський район, Угля – це відоме для багатьох. Колись то покійний Степан Васильович, який в нас був пастором і був за довгі роки обласним пастором в Закарпатті, казав, каже, Угля – це розсадник служителів. І дійсно так є. По всьому світу з Углі є багато служителів. Ну і один з них я, як служитель з Углі. Хочу від щирого серця і від багатьох церков Тячівського району подякувати вашій церкві за те, що в 2022 році, березень місяць, початок березня, одна із церков, одна із перших церков, хто допомагав для Тячівського району в прийомі переселенців. Ця допомога була важливою. Звідси, з Праги, брат Котубей відправляв гуманітарну допомогу, і ми мали чудову можливість кормити переселенців, будь корисними для тих, хто в біді приїжджав або проїжджав через Закарпаття, зупинявся в нас, ми їх кормили. Так що щира подяка вашій церкві за те, що ви в свій час відкликнулися і по-особливому допомагали. Ми і далі продовжуємо служіння, допомагати переселенцям під Божим благословінням. Так що продовжуйте молитись, щоб ми були корисними для поширення Царства Божого на Закарпатті і в різних куточках України. Ми кожного місяця їздимо або на схід, або на південь України з гуманітарною допомогою. Так що є про що молитися вашій церкві. Сьогодні я би разом з вами хотів пороздумовувати над Словом Божим.
Книга Післання до євреїв, 4 розділ, 13 вірш. Післання до євреїв, 4 розділ, 13 вірш. І нема створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене, відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Звітувати не так легко. Перед звітом люди переживають. Коли потрібно звітувати або здавати якісь екзамени, це завжди переживання. Но звітувати перед тим, хто все бачить, хто все контролює, прийдеться кожному із нас. Хочемо ми того або не хочемо, нам прийдеться предстати перед Богом і дати Йому звіт. І стоїть запитання, наскільки ми готові звітувати перед тим, хто все бачить, хто все контролює, перед яким все відкрито. А звітувати прийдеться. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні я б хотів звернути нашу увагу на те, що допоможе нам бути готовими звітувати. Автор цього післання, він говорить, що йому дамо звіт, а потім продовжує і говорить важливі істини. 14-й вірш, автор цього післання каже так. «Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Сина Божого, тримаймося визнання». Сьогодні ми, як віруючі, в яких був той день, коли ми вирішили стати на дорогу правди, ми прийняли Господа Ісуса Христа як нашого особистого Спасителя. І автор цього післання звертається до віруючих людей і каже: тримаймося визнання. Іншими словами, я би сказав, тримаймося нашого віроісповідання, в що ми віримо. Тримаймося того, хто є основою нашої віри. Тримаймося нашого Господа Ісуса Христа.
Коли ми читаємо Боже Слово, яке записано в післанні апостола Павла до Колосян, 2 розділ, 6 вірш, каже: «Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому, будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися». Ісус Христос є наш наріжний камінь. На ньому ми будуємо наше духовне життя. І можуть бути ті люди, які прийдуть до нас і будуть говорити до нас: та вам недостатньо того, що ви повірили в Ісуса Христа. Вам недостатньо того, що Він ваш особистий Спаситель. Вам потрібно ще більше. І починають перераховувати, що ще потрібно більше. А я хочу сказати, що вже більше немає. Якщо ми маємо Ісуса Христа як нашим особистим Спасителем, то ми з Ним маємо вічне життя. І того апостол Павел, пишучи до церкви в Колосах, він каже: отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому, будьте в ньому вкорінені, збудовуйтеся в ньому, зміцнюйтеся вірою в ньому, все в ньому, в Ісусі Христі. І якщо ми в нашому житті зміцнюємося Ісусом Христом, ми ісповідуємо Його, Господь мій Спаситель, я знаю, в кого я повірував, і ми тримаємося Ісуса Христа, то нам звітувати перед Ним буде не страшно. Ми з'явимося перед Ним на судилищі, і нам легко буде звітувати, бо ми можемо сказати на протязі мого земного життя: Господи, я вкорінявся в Тобі. Ти був моєю силою, Ти був моєю кріпостю, Ти був той, за ким я слідував. Дорога церква, це дуже важливо, того, що є той, хто є ворогом душ людських. Но коли ми в Господі, коли ми тримаємося Господа, коли ми розуміємо, що тримаємося віроісповідання, в що ми повірили, в кого ми повірили, і ми цим живемо, це буде особливим благословінням в тому, що ми, як Його послідовники, будемо легко давати звіт, коли Господь прийде і забере свою церкву від землі. Господь є основою нашого спасіння. І третя глава Післання до євреїв, також автор цього післання говорить: «Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола й первосвященника нашого віровизнання Ісуса». Іншого немає. Кого ми можемо на цій землі триматися, це наш Господь. І як ми Його прийняли, так і ходімо в ньому, і це допоможе нам бути готовими давати звіт перед Ним, коли церква зустрінеться з Ісусом Христом. Друга істина, яку я знаходжу в цьому тексті нижче, автор цього післання звертається і каже: адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібно до нас був випробуваний у всьому за винятком гріха. Друга істина, щоб нам легко було звітувати перед нашим Господом Ісусом Христом, в нас має бути розуміння, що ми маємо того, хто може нам співчувати. На цій землі нас зустрічають різні обставини життя, багато спокус направлено в сторону віруючих людей, і є той, хто є ворогом нашим, це диявол. Він ходить, як рикаючий лев, кого би збити з дороги Христа. Але ми, як віруючі люди, завжди ми маємо мати ось це розуміння, що я маю того, хто може мені співчувати, хто пройшов земне життя, в кого були трудності, переживання і спокуси, але в нього не було гріха.
І коли ми читаємо Слово Господнє, яке записано в 12 главі книги до євреїв, то автор цього ж післання знову звертає нашу увагу і каже, дивлячись на проводаря і вершителя віри на Ісуса, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест, дивлячись на проводаря і вершителя віри. Ми маємо того, хто може провести нас у цьому земному житті. Це наш Господь Ісус Христос. Бо Він пройшов земне життя. Він проложив цю дорогу, якою ми сьогодні йдемо. Наш Господь Ісус Христос. І якщо в нас є якісь трудності або переживання, ідімо до Нього, бо Він може співчувати нам. Він може розуміти нас, як ніхто, того, що Він пройшов земне життя. І якщо ми будемо розуміти, що наш Господь Ісус Христос, наш проводар, який проведе і доведе, і ми будемо в нашому житті ось мати це розуміння, ми будемо проходити земне життя правильно. Бо коли людина у трудних моментах життя, вона не йде до того, хто може співчувати, вона може наробити багато помилок у своєму духовному житті. І тоді стає багато-багато проблем в житті віруючих людей. Но коли ми приходимо до Господа Ісуса Христа, який може нам співчувати, ми життя проходимо правильно. І апостол Павло хороший приклад для нас, він в своєму житті дуже був близько до того, що мав розуміння і мав чітке розуміння, що він міг сказати, адже для мене життя – це Христос. Він міг сказати, вже не я живу, а живе в мені Христос. Це велике благословіння, і в кінці свого життя апостол Павел, він міг сказати, що я готовий. Я готовий до того, щоб перейти і зустрітися з тим, який провів мене у земному житті, бо все я можу в тім, хто мене укріпляє. Я все можу в тім, хто мене укріпляє. Так апостол Павел говорив про себе. І того, щоб нам легше звітувати і бути готовими звітувати перед нашим Господом, це ми розуміємо і повністю покладаємося на того, хто пройшов земне життя, як і ми, і може нам співчувати. І остання істина, яку ми знаходимо в цьому тексті, це 16-й вірш, каже автор цього післання. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Приступати до престолу благодаті. Кожна людина, яка у своєму житті відкрила своє серце для Господа, вона має доступ к престолу благодаті. А доступ к престолу благодаті для того, щоб отримувати милість, отримувати допомогу. А скажіть, хто із нас у нашому земному житті не потребує милості і допомоги від Господа? Та нема того християнина. Колись то псалмопівець Давид каже: Господи, я недостойний всіх Твоїх милостів, але на милість Твою надіюся, Господи. Він потребував завжди милості Господній. У нашому житті ми, якщо завжди приходимо к престолу благодаті, ми отримуємо і милість, і допомогу. Так багато віруючих людей не користуються, щоби приходити к престолу благодаті.
Так багато віруючих людей покладають на себе або вирішують питання, проблеми особисто. І коли вже безвихідь, вони тоді біжать до престолу благодаті. Але ми кожного дня, кожного часу маємо можливість приходити к престолу благодаті, щоб отримувати милість і допомогу від нашого Господа Ісуса Христа. Як ми цінуємо цим часом? Як ми приділяємо час для того, щоб мати єднання з нашим Господом Ісусом Христом? Це залежить від нас. Як казав один проповідник, якщо в житті віруючих людей, віруюча людина зранку чуть-чуть мольнесь і чуть-чуть, каже, читне, і побігла, то це не час єднання з Богом. Час єднання з Богом, коли ми приходимо к престолу благодаті, і ми роздумовуємо над Божим Словом, і ми спілкуємося з Богом, а Бог з престолу своєї благодаті дає нам допомогу і наповняє наше серце миром і благодаттю. Це важливо. І дуже важливо, коли в житті віруючих людей ми це робимо зранку. Приходимо к престолу благодаті для того, щоб отримувати і милість, і допомогу від Господа на протязі цілого дня. Якось один проповідник сказав таку чудову фразу: якщо християнин не знайде час, щоб зранку дати можливість Богу наповнити своє серце Божим Словом, то сатана за цілий день знайде, чим його наповнити. Дорога церква, дорогі брати і сестри, давайте ми переглянемо, наскільки ми приступаємо к престолу благодаті, наскільки ми знаходимо ось цей час, щоб бути близько до нашого Господа, до нашого Бога, щоб отримувати милість і допомогу. Від цього залежить наше правильне, угодне життя для нашого Господа. Бо коли людина близько до Бога, вона у своєму житті відображає Бога. Коли Мойсей був близько до Бога на горі Сінай, то коли він прийшов до народу, то лице його сіяло. Коли ми в тісних стосунках з Богом, коли ми приходимо к престолу благодаті, ми відображаємо Бога. Відображаємо нашого Господа Ісуса Христа.
І це важливо. І того, дорога церква, дорогі брати і сестри, нам потрібно буде звітувати перед Ним. Хочемо ми того або не хочемо, ми будемо звітувати перед Богом, перед Господом. Прийдеться звітувати. І для того, щоб нам легко звітувати за життя, яке ми проживаємо в тілі на цій землі, нам необхідно триматися визнання, триматися того, кого ми ісповідуємо, Ісуса Христа, і Його проголошувати. Він мій особистий Спаситель, Він може бути вашим Спасителем. Він той, якому я доручив своє життя. Друге розуміння. Я розумію, що я вручив своє життя тому, який може мені співчувати, який може допомогти пройти це земне життя. І для того, щоб відображати його, я приходжу к престолу благодаті, для того, щоб отримувати милість і допомогу для земного життя. Ось наскільки просто. І нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми ці істини практикували і були готові до звіту перед нашим Господом. Я не знаю, можливо, сьогодні в цьому залі або хто слухає трансляцію, ви взагалі не думали про те, що вам прийдеться звітувати. Якщо ви хочете, щоб вам легше було звітувати перед Господом, вам треба прийняти Господа. Вам треба покаятися, вам треба посвятити своє життя для Господа. І тоді вам легко буде звітувати. Бо якщо людина не в Господі, якщо людина не в Божій благодаті, їй звітувати буде страшно. І того, ті, хто ще не примирився з Господом, щоб ви були готові звітувати перед Господом, поспішіть прийти до Господа і посвятити своє життя для Нього. У нас буде зараз молитва. Ми подякуємо Богу за те, що в Ісусі Христі ми спасенні. Подякуємо Богу, що в Ісусі Христі ми маємо життя вічне. І будемо просити, щоб Господь дав нам сили, мудрості, щоб ми завжди були готові звітувати перед Ним. І ті істини, які Бог сьогодні говорить, ми будемо молитися, щоб нам їх практично примінювати в нашому житті. Амінь. Схилимо наші коліна для молитви.